Де зараз Ніколас Мадуро про що говорять радники з національної безпеки у Києві? І чи є шанс на порятунок людей під завалами в Харкові? Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков починаємо. Удень ворог завдав удару по золотоніському району на Черкащині попередньою ракетою Х-69. На зараз відомо про п'ятьох поранених із них двоє в лікарні. Уламками та вибуховою хвилею пошкоджено житлові будинки та підприємство. На місці працюють екстрені служби, де СНС розгорнуло пункти незламності та обігріву. А у Харкові уже майже добу розбирають завали будинку у серед місті. За офіційною інформацією, напередодні у нього влучили два іскандери станом на зараз поранених 27-ро, загиблих двоє. Трирічний хлопчик та його мама. І наша Ірина Антонюк уже готова детальніше розказати про наслідки вибуху іро, як триває пошукова рятувальна операція. Ігорю, вона дійсно ще не завершилася. Триває майже добу і дійсно дуже е, заважає рятувальникам погода в Харкові. Як вони пояснюють е, від учора? Вже в нас був і мороз, і відлига і зараз е, постійно зривається от прямо зараз. Навіть дощ таких кришнають мокрисніс до всього е, конструкції будинку і офісного центру, які дуже близько знаходилися один до одного, і які дуже пошкоджені. Вони не дають можливості рятувальникам робити опору. Тому е, зараз докладають усіх зусиль, працюють скалолази, важка техніка і робота не зупиняється ні на хвилину, тому що е, під завалами можуть залишатися люди. Щодо потерпілих, е, дійсно на зараз відомо про майже 33 людей, які були поранені через атаку. 12 доставили у лікарню. На зараз залишаються під наглядом медиків п'ятеро. Одна жінка була у найважчому стані у неї був відкритий перелом ноги, але її прооперували і ось нам розказали у лікарні про її стан. Вона вчора була прооперована, все в порядку отримує все, все необхідне лікування, спостереження. І я думаю, що з понеділка вона також буде переведена вже в палату загального перебування, і буде більш комфортніше їй знаходитись. То людей, які можливо є під завалами, як ви сказали чи військової обласної адміністрації, на зараз є інформація про п'ятьох людей. Це е, цивільні, які знаходилися у, у офісному центрі, і от це люди, які не виходять на зв'язок і потенційно можуть бути там під завалами. Е, поки посокова операція триває за попередніми такими прогнозами на розбір абсолютно всіх зруйнованих конструкцій, знадобиться два дні. І тільки після того, як рятувальники переберуть буквально кожну цеглину і шпарину, ми можемо е вже говорити повністю ну, про наслідки. А тут на місці працюють вже разом із рятувальниками волонтери і комунальники, щоб допомогти якомога швидше подолати наслідки. І ми залишаємося на місці. Будемо більше розповідати в наступних випусках. Ігорю, дякую, Іро. Ірина Антонюк із Харкова. Там триває розбір завалів на місці ворожого удару. Під завалами можуть бути люди. Міжнародна топ-тема сьогоднішнього дня: Сполучені Штати атакували Венесуелу. Поки по всій країні лунали вибухи та горіли військові бази, американські морпіхи увірвалися в президентський палац та схопили Ніколаса Мадуро з дружиною. Повідомляється, що його вже переправили до США, де судитимуть за торгівлю наркотиками. Про те, як відбувалася операція та як світ реагує на затримання венесуельського лідера, розкаже Леся Головіна. Тя сирени над Каракасом, вибухи і стовпи диму над горизонтом. Ай, мама. Жителі венесуельської столиці прокинулися після другої ночі, тоді, коли над містом уже летіла американська авіація та лунали постріли. Чині хвилини частина Каракаса занурилася у повну темряву. Чорні вулиці освітлювала хіба заграва від пожеж? Зайнявся порт та нафтобаза. Кинулися тікати з міста на виїзді з Каракаса, затори завтівок. Нарешті вулиць лише військові та поодинокий транспорт. Я живу тут недалеко. Якийсь час тому ми почули, що летять літаки. Потім вибухи рвонуло кілька разів: сім чи навіть десять. Я хочу подивитися, що там сталося. Поки бачу лише стовпи диму і відчуваю їдкий сморід. На венесуельських телеканалах. Ведучі зачитують звернення уряду. Боліваріанська республіка Венесуела відкидає та засуджує перед міжнародною спільнотою надзвичайно серйозну військову агресію, вчинену урядом Сполучених Штатів Америки, в цивільних і військових місцях Каракаса, в штатах Міранда, Арагва та Варгас. Цей акт є грубим порушенням статуту ООН. Сам Дональд Трамп заявив, що американські спецслужби схопили президента країни і його дружину. Сполучені Штати Америки успішно здійснили широкомасштабний удар проти Венесуели та її лідера президента Ніколаса Мадуро якого разом з дружиною було захоплено та вивезено з країни. Цю операцію було проведено спільно з правоохоронними органами США. Американські морпіхи висадилися на венесуельських островах у Карибському морі. Під ударом були військовий форт Тіуна, морська академія в Варгасі, авіабаза імені генералі Франциско Міранди та ще з десяток об'єктів під обстрілом і будинок міністра оборони. Вибух пролунав в районі Венесуельського генштабу. Лише напередодні очільник Венесуели Ніколас Мадуро заявив, що готовий до перемовин зі США і щодо боротьби з наркотрафіком, і щодо співпраці у нафтовій сфері. Американський уряд знає, бо ми це неодноразово говорили. Якщо вони хочуть серйозно обговорити боротьбу з постачанням наркотиків, то ми готові. Якщо вони хочуть нафту, Венесуела готова до американських інвестицій. Ми готові, коли вони захочуть, де вони захочуть і як вони захочуть. МЗС Венесуели повідомило про перехід до збройної боротьби. Україні набув чинності указ про надзвичайний стан та мобілізацію. Міністр оборони заявив про готовність до опору. Ми не будемо вести переговори, ми не здамося, і ми в кінцевому підсумку переможемо. Американську атаку по Венесуелі засудили деякі з латиноамериканських країн та Росія. Реакція західних країн стриманіша. Зокрема, головна дипломатка ЄСКА Калас нагадала, що Ніколас Мадуро узурпатор і диктатор. ЄС неодноразово заявляв, що Ніколас Мадуро не є легітимним і виступав на підтримку мирного переходу влади. За будь-яких обставин потрібно дотримуватися принципів міжнародного права та статуту ООН. Ми закликаємо до стриманості. Тим часом держсекретар США Марко Рубіо заявив, що венесуельський президент уже під вартою у Сполучених Штатах і невдовзі йому висунуть обвинувачення. А військові дії у Венесуелі завершені. Ніколас Мадуро, колишній водій автобуса, а потім лідер профспілок. Він очолив країну 13 років тому. Після смерті угочавеса, однак результати виборів, на яких він неодноразово вигравав, не викликають довіри в демократичного світу. Він є фігурантом санкційних списків США та ЄС за порушення прав людини та фальсифікацію голосування. Його режим тримався здебільшого на підтримці Росії, Китаю та Ірану. Останніми місяцями та Венесуелею посилилася напруга Дональд Трамп звинуватив Мадуро в торгівлі наркотиками та почав операції проти його флоту. Венесуельський лідер, нібито особисто очолював так звану картельсонць. Леся Головіна, Ми Україна. Марафон. Єдині новини. На ситуацію у Венесуелі відреагували в МЗС України. Наш головний дипломат Андрій Сибіга написав, що Україна послідовно відстоює право народів на вільне життя без диктатури і порушень прав людини. Режим Мадуро знехтував усі ці принципи свого часу. Україна разом із десятками інших країн не визнала легітимність Мадуро. І зараз ми виступаємо за подальший розвиток подій згідно з принципами міжнародного права. І у Києві сьогодні засідають радники із питань національної безпеки. Приїхали представники 15 країн, а також НАТО, Європейської ради та Єврокомісії. На порядку денному рамкові документи мирної угоди, майбутній план відновлення України, а також військово-політичні питання з української сторони. Участь у зустрічах беруть секретар РНБО Рустему Мєров, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця та радник офісу президента Олександр Бевс, начальник генштабу Андрій Гнатов. Останні на брифін. Го повідомив, що Україна та США на рівні Генштабів узгодили військовий документ із чотирма розділами та додатками щодо підтримки ЗСУ. Всі ці розділи про те, яким чином будуть підтримуватися Україна, збройні сили України, забезпечення збройних сил, їх відновлення, їх модернізація яким чином буде проведено моніторинг дотримання угод, яким чином будуть проводитися, які будуть реакції, якщо будуть виявлятися порушення договору з двох сторін? Зараз точно така ж робота проводиться з іншими країнами-партнерами, і одним із розділів документу є діяльність коаліції охочих. В Україні знову кадрові перестановки Володимир Зеленський зустрівся із Денисом Шмигалем і запропонував йому посаду першого віце-прем'єра та міністра енергетики. Адже системність у роботі це саме те, що потрібно зараз нашій енергетиці, каже президент. Тепер це подання має підтримати парламент. Я нагадаю, Володимир Зеленський запропонував портфель міністра оборони віце-прем'єру Михайлові Федорову, а ще призначив голову офісу президента. Ним став керівник головного управління розвідки Кирил. Буданов. На фронті за минулу добу сталося 116 боєзіткнень. Найскладніша ситуація на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили штурми поблизу червоного лимана, родинського Мирнограда. Активні бої у генштабі фіксують на Костянтинівському і Олександрівському напрямках. Два десятки атак було біля Гуляйполя на Запоріжжі. Новонароджена дитина у військовій касці. Такий мурал з'явився на стіні однієї з лікарень на Львівщині. Автор український художник Андрій Єрмоленко. Його мурали часто порівнюють із роботами всесвітньо відомого Бенксі за змістом, символами і силою впливу, каже наша Олександра Стасишин. Так, тепер... Трафарети і балончики вони розкладають Тяще. на засніжений асфальт і шар за шаром починають запшикувати лікарняну стіну. Давай нормально, нормально. Один раз пройшов, почекаємо. Так. Давай другий. І ще ново. Все. Спочатку усе виглядає не дуже зрозуміло. Лише автор художник Андрій Єрмоленко так, знає, якою має вийти фінальна картинка. Розбиваємо все по кольорам. Кожен трафарет це окремий кольор. Як писанку малюємо, ми наносимо шар за шаром фарби для того, щоб у нас, врешті-решт, вийшла красива картинка. Спочатку воно не зрозуміло, але з останнім шаром ви побачите. Нову картинка яка засяє різними фарбами так за годину на стіні з'являється військова казка з немовлям. Перший малюнок із серії проєкту армії громад України з увіковічнення та вшанування загиблих на війні героїв. Щоб нагадати людям, що в цей на цей радісний день ми маємо пам'ятати про тих, хто віддав найдорожче. Своє е, життя. В тих муралах кожен е, з людей, які знали когось, хто е, надихався ж якимись такими ж самими предметами, і любив їх, і він побачить там свого в, е, побратима, хтось батька, хтось сина. Одна із е, наших концепцій, щоб лишати в просторі пам'ять про наших загиблих. Вона більше говорить про життя людини, вона говорить більше про те, чим він займався, те, що він любив. Те, чого його війна десь позбавила. Перший мурал присвячений 37-річному військовому медику Тарасу Барану з Львівщини, який у квітні 2023-го загинув під бахмутом. Кожен раз це буде таким додатковим нагадуванням. Тобто він е символічний насправді цей мурал, тому що допомагав народженні діток. А за, за рахунок того, що пішов на війну, одягнув ту каску, Він в інший спосіб допоміг народитися іншим поколінням дітей. Просто вже не фізично як лікар, а як воїн і як захисник. Малюнки на стінах будівель художник Андрій Ярмоленко почав малювати у 2025-му. Перші мурали були на лінії бойового зіткнення. Його роботи навіть інколи плутали зі всесвітньо відомим Бенксі. Загалом це понад 100 промовистих картинок про війну. Українці мають маркувати свою територію. Ми кричимо про це, про дітей, які під обстрілами, про людей, які загинули. Ми кричимо про людей, які борються. Бог вкладає нам в руки боротьбу, і ми боремося зі злом. Проєкт вшанування загиблих військових планують масштабувати не лише на всю Україну, а й за кордоном. Тут буде також QR-код. На цей QR-код ви зможете зайти і прочитати про людину, про яку малювався той чи інший муральчик. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна, марафон Єдині новини.